Привіт, друзі! У сучасному світі у кожної людини є можливість вибору професії, яка не просто приносила гроші, але й доставляла справжнє задоволення від процесу праці. І зовсім не обов'язково з самого дитинства знати, ким ти будеш. А от що варто розвивати з юних років, так це працьовитість, якість, без якої людина в будь-якій сфері не зможе досягти необхідного рівня. Це добре зрозумів і наш сьогоднішній герой – шістдесятирічний американський прибиральник Роберт Рід. Щодня він працював у початковій школі Farmington, Теннессі, і вже буквально за перші чотири місяці роботи зумів завоювати любов і повагу всіх співробітників. У багатьох одразу ж виникає цілком логічне питання, якими якостями повинна володіти людина, щоб так швидко стати улюбленцем у новому колективі? По-перше, Роберт був дуже відкритою і чесною і водночас скромною людиною, яка ніколи не скаржилася на своє життя. Він щиро усміхався, приходячи на робоче місце, хоча, правду кажучи, нарікати нашому герою дійсно було на що. Окрім найнеприємнішої роботи прибиральником у закладі, де перебуває багато дітей, більшість з яких часто бувають неохайними. Над Робертом зависла зовсім не дитяча проблема, яка з кожним днем турбувала його все більше. Справа в тому, що шлях додому, який щодня долав Роберт Рід, забирав у нього дуже багато часу та сил. І повірте, далеко не кожен із нас зміг би робити це знову і знову. Ось чому. Просто уявіть собі на хвилинку. Робочий день закінчується о п'ятнадцять нуль нуль. Приблизно в цей час Роберту потрібно пройти до зупинки і дочекатися автобуса, який в кращому випадку ходить раз на годину, а потім проїхати близько сотні миль, вийшовши на зупинці, яка знаходиться ще за кілька миль від його дому. Так, друзі, таким чином чоловік потрапляв додому в кращому випадку через чотири години, адже наступного дня потрібно знову вставати на роботу, не пізніше третьої ночі, щоб встигнути до початку занять. Знаючи про це, багато вчителів проводжали Роберта до зупинки і давали йому гроші на проїзд, чому він був неймовірно радий і намагався віддавати свою енергію у вигляді подяки, заряджаючи людей і піднімаючи їм настрій на решту дня. Хоча було очевидно, що не висипаючись як слід, тримати марку було досить важко. Попри ранній підйом і пізне повернення, Роберт щодня зустрічав дітей і їхніх батьків з усмішкою, бажаючи гарного дня. Дивлячись на ситуацію цієї усміхненої і доброї людини, у якої за душею було багато проблем, стало зрозуміло, так більше тривати не може. Одного разу працівники школи вирішили якось вплинути на ситуацію і полегшити життя чоловікові, який ніколи не чекав нічого натомість. І, забігаючи наперед, скажу, що навіть батьки учнів підтримали цю неймовірну ідею. І настав той момент, який запам'ятався Роберту на все життя.
Того дня він, як зазвичай, працював у школі, коли раптом його покликали до бібліотеки, мовляв, там треба прибрати. Цілком звичайне завдання, яке анітрохи не здивувало чоловіка. Однак, увійшовши до залу, він раптом побачив всю шкільну команду та групу батьків на чолі з професором Елізабет Мелоун. Жінка попросила Роберта вийти до центру і розповіла йому про причину, через яку всі зібралися тут у робочий час. Професор промовила про те, що школа заслужила такого старанного працівника, як Роберт, адже він є чудовим зразком для наслідування студентів школи. Ми запустили збір на платформі GoFundMe і змогли спільними зусиллями зібрати для вас сім тисяч доларів на покупку довгоочікуваного автомобіля. Візьміть ці гроші, ви справді їх заслужили, урочисто сказала Елізабет і протягнула Роберту чек. І гадаю, буде не секретом, що такого чоловік ніяк не очікував. Він не зміг стримати хвилювання і впав на коліна, обіймаючи професора, поки сльози щастя котилися по обличчю. У бібліотеці запанувала святкова атмосфера. Кожен із присутніх неймовірно тішився цією зворушливою сценою. Роберт не міг впоратися з емоціями, але згодом висловив величезну подяку і підтвердив, що школа завжди була його другим домом. Без людей, які тут працюють, я б взагалі не впорався, сказав він. Але і це було не все. Ви навіть не уявляєте, скільки змогли зібрати небайдужі люди. У кінцевому підсумку на рахунку звичайного шкільного прибиральника опинилася неймовірна сума в п'ятдесят тисяч доларів. І навіть якщо Роберт поки що не вирішив, яку саме машину купити, він уже заявив, що навіть не мріяв отримати таку суму. Він скористається лише двадцятьма відсотками, а решту грошей витратить на допомогу тим, хто потребує цього не менше за нього. Задум Роберта можна зрозуміти, адже він досі не міг повірити, яке диво з ним сталося. Як розповіли пізніше батьки учнів і співробітники школи, Роберт – саме та людина, яку неможливо не помітити. Він і зупинить малечу, що носиться школою, щоб зав'язати їм шнурки, і порадить, що краще зробити в тій чи іншій ситуації. Він той дядька, до якого тянуться всі наші діти, простий, щирий і, найголовніше, добрий і чесний. Ми не могли не допомогти цій людині, яка їздила на роботу за сто шістдесят кілометрів від дому, розповіли вони. Люди не пройшли повз проблеми такого маленького чоловіка, як це часто буває. Навпаки, вони поставилися до Роберта з розумінням, адже повагу можна заслужити не лише статусом.
Головне – кожного дня залишатися людиною, продовжувати відповідально ставитися до будь-якої роботи, і рано чи пізно кожен отримує своє. І нехай ця історія дійсно схожа на казку, але якщо вірити в людей і навіть до незручностей життя ставитися з усмішкою, доля обов'язково вас віддячить. Друзі, а як ви оцінюєте вчинок, який зробили співробітники школи та батьки учнів для Роберта? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Ну а на сьогодні це все. Не забувайте підписатися, якщо вам сподобалося. До скорої зустрічі!